Просто Конотопська відьма, вона спрацювала таким рефлексом, що якась відповідальність з'явилася, стільки людей, і ти думаєш, і страх, звісно, що наступна вистава твоя не...
Ти багато про це говорив, що для тебе Конотопська відьма стала проблемою, що все почали порівнювати, що буде далі, а яка, і так далі. І ти свідомо почав робити зовсім інше.
Ну, я шукаю зараз, хочу вийти в якусь нову для себе стежку, да, я от опери пробую робити, пробую.
Це вже яка третя опера? Чи?
Це вже друга з половиною, бо в опереті я робив оперний етюд, це так, 45 хвилин там музики, десь до години вистава. От я зробив вже, ну, одну велику оперу, зараз випускаю казки Гофмана. І це певні пошуки себе, бо я дійшов до якоїсь точки, так, певної, і мені треба зрозуміти, як мені рухатись далі, про що я хочу говорити, як я хочу говорити з глядачем. Хочу подумати, як мені рухатись далі і який театр я хочу створювати.